Доброго дня, шановні колеги! Рада вас бачити віртуально на нашому сьогоднішньому заході. Ми сьогодні говоримо з вами два питання: це фахова підготовка вчителя до впровадження особистісно орієнтованого навчання та деякі питання, які стосуються <clears throat> подальшого науково-методичного супроводу вчителя у новому навчальному році. <clears throat> Перш за все, шановні колеги, чим обумовлений вибір даної проблемної теми? В зв'язку з тим, що ми над цією проблемною темою з вами вже працюємо не один рік, вже маємо певні напрацювання, тому хотілося б підвести певні підсумки і окреслити ті завдання, які перед нами мають стояти у наступних роках. Перш за все, якщо ми говоримо про фахову готовність вчителя до провадження особистісно зорієнтованого навчання, то хотілося б визначити, що метою є забезпечення психологічної і фахової готовності вчителів до роботи в умовах особистісно зорієнтованого навчання. Чому саме наголошуємо в першу чергу психологічної? Тому що особистісно зорієнтоване навчання вимагає від вчителя детального знання психологічних особливостей учнів відповідно до вікової категорії. І ми знаємо, що саме якраз психологічна компетентність, її формування є наразі однією із проблемних для вчителів. Тому дане питання має бути важливим у ході реалізації науково-методичного супроводу, забезпечення саме якраз психологічної готовності вчителя до реалізації особистісно зорієнтованої технології навчання. Фахова готовність полягає не лише у бездоганному знанні предмету, але й бездоганному знанні і умінні використовувати технологію особистісно зорієнтованого навчання, реалізовувати задекларовані підходи у державному стандарті щодо компетентнісного підходу та діяльнісного підходу. Завдання, які стоять перед нами, це, зокрема, усвідомлення вчителем потреби реформування освітньої галузі, яка наразі, ми бачимо, стоїть досить гостро. По-друге, осмислення самої сутності особистісно зорієнтованого навчання, його системної природи. Це не може бути так, що сьогодні на уроці використовую, а завтра ні. Особистісно зорієнтоване навчання є таким лише за його системи. Про психологічні дидактичні основи ми вже говорили. І ще одна важлива ознака – це відмінності від інших методик. Засвоєння відомостей про ознаки озон структуру особистісно зорієнтованого уроку, виду робіт на таких заняттях, я думаю, ви вже всі опрацьовували, оскільки теоретичні аспекти вже даної проблеми не один рік простежуються у ваших планах роботи.
І найбільш вагомою і важливим чинником це є вироблення практичних умінь організації особистісно зорієнтованого навчання, зокрема складання календарного та поурочного планів, організації та аналізу уроку, формування загальнонавчальних умінь, роботи із суб'єктним досвідом, розвиток критичного мислення учнів. Етапи роботи, які здійснювалися упродовж реалізації державних стандартів, ми можемо розділити на теоретико-методологічний і практичний. Власне кажучи, теоретико-методологічний фактично повністю реалізований, залишається лише практичний, тобто побачити, яким чином іде вже реалізація даної технології на практиці, поширення наявного педагогічного досвіду. Тому основними формами роботи, завдяки яким ми можемо це здійснити, на першому етапі у нас проблемні семінари, психолого-педагогічні семінари були найбільш важливими. Наразі для реалізації практичного етапу пропоную використовувати форми роботи – це семінари-практикуми, творчі групи, методичні лабораторії, педагогічні майстерні, майстер-класи, авторські творчі майстерні, тренінги. І одна із найважливіших, я вважаю, форм роботи – це саме, якщо попередні це були колективні або групові, індивідуальні форми роботи. Однією з найважливіших складових індивідуальних форм роботи є самоосвіта, тому що для всіх попередніх, чи це колективні, чи групові, ми розповідаємо, як це робити, показуємо, як робити, навчаємо, а далі від того, наскільки буде впроваджена технологія особистісно зорієнтованого навчання у школі, залежить, власне кажучи, від того, як вчитель буде працювати над собою, тобто від його самоосвіти. Для того, щоб впроваджувати особистісно зорієнтоване навчання на практиці або використовувати ті чи інші форми роботи, ми маємо досить велику вагому роль відвести для моніторингу, тобто яким чином засвоєні теоретичні аспекти даної проблеми і наскільки вчитель готовий практично впроваджувати особистісно зорієнтоване навчання. Тому, коли ми говоримо про моніторинг, перш за все до нього вимога в самому слові полягає, що це має бути системна робота, яка має проводитись не впродовж одного разу, тобто анкетування, а впродовж постійного здійснення науково-методичного супроводу даної проблеми. Тобто і на початку навчального року, і в кінці навчального року, тому що ми з вами плануємо роботу науково-методичного супроводу саме таким чином, також на початку кожного заняття і в кінці кожного заняття. Відповідно, щодо моніторингу, або до анкет, які ми використовуємо на кожному занятті, в нас мають певні бути підходи до формування. Перш за все, ми повинні враховувати компетентнісний підхід, тобто питання мають бути складені відповідно до переліку компетентностей, причому компетентності мають бути прораховані як надпредметні, так і предметні. Поділ має бути відповідно до них на блоки, реалізація яким чином здійснюється через методичні структури. І, звичайно, також маємо використовувати і потенціал інформаційно-комунікаційних технологій, зокрема, це мережеву структуру, тому що не завжди моніторинг можна здійснити в реальному часі. Нам багато часу необхідно для вивчення окремих питань, тому мережеві технології нам нададуть можливість більш повніше вивчити, яким чином вчителі реалізовують дане питання, наскільки вони готові до впровадження ОЗОН. Наступне, на що я б хотіла більше звернути вашу увагу, це якраз саме на одну із форм, це майстер-класи. Тому що, що стосується тренінгових форм, ми з вами обговорювали під час травневих студій, і ви також отримали матеріали, які більш детально аналізують дану форму методичної роботи. Отже, зупиняюсь на майстер-класі, оскільки ця форма є однією із найбільш актуальних, яка дозволяє вдосконалити професійну підготовку вчителя, забезпечити практичне індивідуальне оволодіння тією чи іншою технологією і також формує у вчителя авторську систему діяльності. Завдання майстер-класу – це трансляція індивідуального досвіду майстра, який проводить дану форму роботи. Хотілося б визначити алгоритм проведення майстер-класу. Перш за все, що це не має повторюватись форма уроку, тобто він не має проводитись як урок. Це має бути передача досвіду. Виділятись, перш за все, повинна проблема, яку ми хочемо реалізувати в ході майстер-класу. Має бути обов'язково етап актуалізації знань у проблемній площині. Тобто, що наразі про вузьку проблему, яку ми аналізуємо, відомо для учасників майстер-класу. Об'єднання у групи для вирішення проблеми за участю майстра, і саме він має ініціювати пошуковий, творчий, самостійний характер діяльності учасників. Робота з матеріалом той, який вже напрацьований є майстром, вироблення власних бачень, суджень щодо даної проблеми, представлення результатів роботи, обговорення та коригування результатів роботи.
Особливості майстер-класу. Перш за все, це новий підхід до філософії навчання, який ламає усталені стереотипи. Якщо вчитель володів технологією особистісно зорієнтованого навчання, то зрозуміло, що вона базується зовсім на інших принципах, аніж традиційний підхід, і ми маємо зламати переважний той стереотип у вчительства, який більше тяжіє до традиційних підходів щодо вивчення предмету, що є одним із найважчих завдань. Наступне – це метод самостійної роботи в малих групах, що дозволяє провести обмін думками. Як ми бачимо, що самостійна робота є одним із важливих чинників, це і забезпечує діяльнісний підхід, той, який ми впроваджуємо у навчанні біології, одночасно ми його маємо впроваджувати і в методичній роботі. Створює активні умови для включення усіх в активну діяльність. Під час майстер-класу пасивних слухачів не буває. Наступна особливість – це постановка проблемного завдання і розв'язання його через програвання різних ситуацій. Іноді ситуації можуть виникати спонтанно, тобто не ті, які продумав майстер наперед. Він має бути готовий до їх розв'язання. Форми, методи, технології роботи не повинні нав'язуватись учасникам, а пропонуватися. Це теж одне із важливих вимог із особливостей майстер-класу. Надання можливості кожному учаснику виробити своє ставлення до запропонованого методичного матеріалу. Створення умов для процесу пізнання учасниками, а не передачі готового знання. Знову ж спрацює той же самий принцип, який ми використовуємо до навчання, що зараз у нас немає передачі готових знань, а активна діяльність учасників, вивчення, пізнання матеріалу. Те ж саме використовуємо і до методичної роботи. Також форма взаємодії – це співпраця, співтворчість і спільний пошук. Це те основне, на що я хотіла звернути вашу увагу. Наступне, якщо у вас є питання, що стосуються даної теми, будь ласка, ви їх записуєте, я дам відповідь. Наступний наш блок – це я пропоную деякі питання щодо обговорення і також повідомлення окремих моментів, які стосуються вже наших виробничих питань. Перше питання – це особливість організації науково-методичного супроводу педагогічної діяльності в сучасних умовах. І Методичний супровід конкурсів, олімпіад, зовнішнє незалежне оцінювання, також проблеми організації навчального виховного процесу у 2017-2018 навчальному році, які пов'язані із навчальними планами, програмами, підручниками. Отже, зупинюсь на цих трьох основних запитаннях. Перш за все, коли ми говоримо про організацію науково-методичного супроводу, то переважна більшість уже з вас зіштовхнулася із проблемами, які ставить перед нами, перш за все, це реформа територіальна. Ми маємо доводити територіальним громадам, що ми є потрібні з вами. Маємо позиціонувати себе як досвідчених педагогів, повинні презентувати свою діяльність, показати, що ми можемо дати вчителю, яким чином отримати найвищий результат навчальної діяльності, тому що тільки результат є показником будь-якої роботи, як вчительської, так і нашої. І наша відповідна робота теж має результат – це підвищення рівня якості освіти. Лише тоді територіальні громади будуть готові фінансово забезпечити нашу діяльність. Відповідно, ще ми маємо переламати стереотипне ставлення до нас, яке є в переважній більшості, сформоване багаторічним нав'язуванням невластивих функцій методичній роботі, зокрема, це контролю, яка була передана фактично з управлінь на методичні кабінети. Вчитель не повинен сприймати методиста як перевіряючого. Він його повинен сприймати як наставника, свого колегу, який може його навчити, партнера, т'ютора. Це першочергове також є наше завдання. Тому що якщо вчителі в навчальному закладі скажуть, що ми їх навчаємо, що ми їм потрібні, то відповідно буде сформована політика територіальної громади. Тобто наше завдання – це йти на співпрацю, довести нашу важливість, необхідність, потрібність. На жаль, можливо, це нам буде дискомфортно, але ми маємо це з вами зробити. Наступне питання – це стосується методичного супроводу. Я хочу в першу чергу з конкурсу Олімпіади ЗНО зупинитися на такому моніторинговому дослідженні, як ПІЗА. Ви знаєте, що воно містить три складники – це читацька компетентність, математична компетентність і природнича компетентність. Дослідження природничої компетентності попереднє буде у квітні 2017 року за вибіркою, подібно до пробного ЗНО.
У 2018 році йому підлягатимуть усі 15-річні. Я думаю, що ви вже окремі розшуковували матеріали, які стосуються даних завдань. Це найбільша проблема його знайти, тому що для того, щоб сформувати готовність учня до подібних моніторингових досліджень, ми маємо надати повний комплект матеріалів для вчителя, щоб він зумів, мав матеріал, з яким потрібно працювати з учнями, щоб навчити учнів давати відповіді на запитання. А запитання, які стосуються ПІЗи, вони є компетентнісно зорієнтованими. Це не запитання нашого ЗНО, вони вимагають роздумів, осмислення змістового матеріалу і розв'язку ситуації. Я вам на ваші електронні адреси надам матеріали, які використовувалися для даного моніторингового дослідження у 2012 році. Але це буде російськомовний варіант. Використовувати його можна буде лише для роботи із вчителями, для того, щоб вони сформувати саме якраз готовність до навчання учнів. Працюючи над даними завданнями, я пропоную наступні рівні. Перше – це використовувати дані завдання як еталон для розв'язування. Наступне – давати завдання, щоб вчителі самі розв'язували, і, відповідно, потім їм представляти еталон відповідей, які є у посібнику. І третій рівень, будемо говорити, це вже творчий рівень, що вчитель, маючи необхідний змістовий матеріал, має сам укладати відповідно компетентнісно зорієнтовані завдання. Якщо він навчиться складати такі завдання, відповідно він навчить учнів давати на них відповідь. Що стосується Олімпіади. Олімпіада з біології буде проводитись в останню суботу січня, це 28 січня. Формат Олімпіади такий же самий, як і в попередні роки. З метою якісної підготовки до Олімпіади нагадую вам, що ви маєте до учасників третього етапу, до їх наставників довести, що на українському біологічному сайті вміщені всі завдання олімпіад третього, четвертого етапів, починаючи з 2000 року. Це для них чудовий тренажер, який забезпечить фактично левову частку готовності кожного учасника до Олімпіади з біології. Екологія відбуватиметься 13-14 лютого із завданнями попередніх років другого, третього етапу ви можете ознайомитися, відвідавши наш сайт Рівненського обласного інституту післядипломної освіти у розділі «Діяльність, робота з обдарованими, заочна Школа Олімпійського резерву. Звертаю вашу увагу, що після вміщених завдань усіх олімпіад всіх предметів є розділ «Консультпункт», де є відповіді на завдання, зокрема з екології. Також рекомендуйте вчителям, які готують учнів до участі в третьому етапі олімпіади з екології, опрацювати з учнями даний матеріал. Окрім того, ви маєте пам'ятати, що теоретичні випробування становлять лише 20% від загальної кількості балів, тобто 25%. Все решта 80% або 100 балів – це є стендовий захист, на що маємо звернути увагу педагогічних працівників. Стенди не потрібно готувати коштовні, головне це яким чином буде дитина захищати екологічний проект. Звертаємо велику увагу на екологічність, власне кажучи, проекту і на його практичність, тому що левова частка балів саме якраз дається за дані складники. Наступне, на що хочу звернути увагу, це на зовнішнє незалежне оцінювання. Тут також є певні проблеми. Проблеми в тому, що, як правило, 10-11 класи лише починають готуватися до ЗНО, використовуючи тестові технології. Вчитель повинен використовувати дані технології, починаючи із моменту вивчення біології в загальноосвітній школі, тобто із 6 класу. Використовуючи ту базу електронних даних, які є по зовнішньому незалежному оцінюванню, вчитель може вибрати завдання, які підходять за віковими особливостями для 6, 7, 8 класу, відповідно, із них укласти базу даних, яку можна використовувати на різних етапах уроку, в тому числі на уроках, які стосуються тематичного оцінювання знань. Тобто кожен вчитель має мати свою сформовану базу для кожного класу. І учні мають мати до неї доступ, щоб попередньо опрацювати всі тести. В цьому буде також секрет успіху і також більш якісна підготовка, відповідно, висока результативність учнів із наших предметів. Наступне, що хотілося поговорити, це проблема організації, да, ще по конкурсу «Вчитель року», даруйте, колеги. У нас відбірковий етап буде відбуватися 2-3 лютого. Якщо у вас виникнуть якісь конкретні питання, прошу, будь ласка, на електронну почту. І третє, досить також важливе питання – це проблема організації навчально-виховного процесу. Чому першим стоять навчальні плани? В зв'язку з тим, що Міністерство освіти вже у розділі «Громадське обговорення» вмістило проект навчальних планів для 10-11 класів, де є предмет людина і природа. Таких предметів, як біологія, хімія, географія, фізика немає. Тому я прошу звернути увагу всіх педагогів даних фахів, батьків учнів, тому що в методичних рекомендаціях сказано, що даний предмет носить світоглядний характер. Так, для певних категорій учнів це добре, але не для всіх. Ми можемо з вами зіштовхнутися із наступними проблемами, і це я хочу, щоб ви висвітлили як запитання до фахівців, які були дотичні до укладення даних навчальних планів. Перш за все, чи це не буде механічне об'єднання природничих предметів? Пригадаємо програму природознавства, яка у нас функціонувала декілька років тому назад, де також механічно в основному були поєднані окремі теми і фізики, і хімії, і біології, і географії. Наступне, хто буде викладати даний предмет? Чи є в нас фахівці, чи їх підготували відповідні вищі навчальні заклади? І ще одне важливе питання – відповідність дипломів наявних наразі фахівців у школах, курсів підвищення кваліфікації та діючого положення про атестацію. Яким чином це все виліться для вчителя? Що ми отримаємо? Тому що, да, ідея гарна, вона має підґрунтя, але потрібно прорахувати усі негативні моменти, з якими можемо зіткнутися. Зважити, чого більше, чи плюсів, чи мінусів. Тому активно долучайтеся, не просто переглянути сам проект, а необхідно, щоб наші педагоги звертали на це увагу і писали Міністерству освіти свої пропозиції. Наступне, на що звертаю увагу, програма. Програма, зокрема, для 9 класу. Пам'ятаємо, що ми на наступний рік за новим державним стандартом будемо працювати над системною біологією, яка включає в себе питання 10-11 класів нинішньої програми. Тому ми маємо виконати компенсаторну функцію методичної служби, зокрема, це провести навчальні семінари, практичні семінари, тренінги для вчителів, які працюють наразі в закладах першого, другого ступеня. Чому? Тому що з часом все забувається. Ми маємо відновити у них знання, які стосуються загальної біології. Там є досить багато тем, які в теоретичному плані важкі, і також розв'язання задач.
Тому пропонуємо для цієї категорії працівників окремі методичні форми роботи. При впровадженні ми також зіткнемося ще з однією проблемою, яка пов'язана, власне кажучи, із вчителями, які працюють у закладах першого, третього рівня акредитації. Чому? Вони будуть намагатися викласти повністю у 9 класі той матеріал, який вивчають наразі в 10-11 класі. І ми маємо їх навчити тому, що вони реалізовують лише те, що закладено у державних вимогах щодо програми для 9 класу, щодо системної біології. Не перебирати у змістовому плані, не переобтяжувати матеріалом, який вони вивчають наразі зараз із загальної біології, тому що кількість годин цього не дасть можливості зробити. І в результаті ми отримаємо те, що учні не будуть взагалі знати біології. І ще одне важливе питання – підручники. Досить часто зустрічаються із наріканням вчителів на підручники. У нас підручників є досить багато, які пропонуються для вибору вчителям, і тому їм потрібно більш виважено підходити в квітні, коли вони чи в березні, коли вони обирають підручник. Не вибирати за принципом такий, як усі, тому що кожен вчитель має індивідуальний почерк, кожного вчителя є свій контингент учнів, і вони повинні відповідно орієнтуватися на того чи на іншого автора. Тому що автор, окрім змістового наповнення підручника, ще вкладає власне бачення методичного апарату, що дозволить вчителю максимально реалізувати свій потенціал. Тому я прошу під час експертизи бути вчителів уважними. Ви маєте їх націлити на те, що вони мають опрацювати всі підручники, щоб вибрати той, який їм буде комфортним у роботі. Відсіяти ті, які містять, на жаль, і змістові помилки, або ті, яких не влаштовує методичний апарат. Звертаємо увагу на те, що підручники мають відповідати вимогам програми, перше. Друге, вони мають відповідати концепції особистісно зорієнтованого навчання, в них має проглядатися формування наскрізних умінь, тобто діяльнісний підхід і компетентнісний. Обов'язково мають містити як методичний апарат компетентнісні завдання. Я дякую за увагу всім. Перш за все, ще хочу всіх привітати із наступаючими святами, побажати всім міцного здоров'я, гарно зустріти новорічні різдвяні свята у сімейному колі. Дякую всім за участь у нашій роботі.